Лід за сина.
Русня, а що з паспортом?
На Росії заборонили С В О.
В ефірі байрактарNEWS.
Експертна думка, аналітика, прогнози. Це все не в нашій програмі.
Висміювання ворога. Ось що ви тут побачите.
Полетіли байрактарчики.
Полетіли.
БайрактарNEWS.
На Росії можуть припинити видавати внутрішні паспорти.
Через дефіцит спеціальних принтерів, які в країні не виробляють.
Ось так розвал Росії почався з принтерів.
Так что думайте там у себя за поребриком.
Тепер встановлення особистості буде виглядати так.
А ти чиїх будеш, холоп?
Немає паспорта? Виходить, ніхто не народжувався, ніхто не їхав воювати в Україну.
Ніхто не отримає гробових і взагалі нічого цього не було.
Це що, люди в чорному російська версія?
Якщо нема можливості друкувати паспорти, можна надати довідки, написані від руки.
Будуть вказані прізвище, ім'я, по батькові, кликуха, відношення до Путіна і скільки горілки може випити за вечір.
Я буду пить по-страшному.
Та й взагалі навіщо сучасній Росії паспорти?
Виповнилось вісімнадцять років, отримай військовий квиток. А ось якщо повернешся, то там щось придумаємо.
Можна видавати паспорти по другому колу. Зе Се У звільнили для цього вже дев'яносто тисяч паспортів.
Гадаю, буде, як вони і мріють. Просто тюремне татуювання з номером.
Бля, вони ж почнуть шукати знайомих у структурах, щоб їм крутий номер набили.
З паспортом неіснуючої країни С Р С Р зараз куди простіше виїхати за кордон, ніж з паспортом Росії, країни, яка існує. Поки що.
Бог його знає, може, замість паспорта у них запровадять музичну листівку.
Здравствуйте! Вас приветствует паспорт Кова Олега Трутовича, тысяча девятьсот восемьдесят года рождения, уроженца города Ба, Республики Апчхи Байджан.
З першого грудня на Рашці забороняють будь-які форми обговорення та критики спеціальної військової операції. Ну, а що там обговорювати?
Мы ворвались в их дом, как фашисты.
Тепер лексика офіційних осіб на рашці, ну, трошки зміниться.
І Путін на наступній прес-конференції скаже: э, это самое, короче, идет по плану.
Всі слова про С В О будуть замінені на інші.
Фронт – місце скупчення негативно живих російських солдатів.
сто тисяч. Просто цифра.
Перегрупування – перевезення мужиків.
Замість С В О людей на ладу обмінізація.
Або де-демілітаризація.
Або збільшення єнотного арсеналу Росії.
Где люди пишут нам,
Як може виглядати доповідь Конашенкова за таких правил? Добрий вечір. До свидання. Пропаганда на рашці, схоже, намацала самісіньке дно.
У колишньої ведучої «Спокійної ночі, малыши» Ангеліни Вовк із голови відлетіла каркушка.
Вона заявила, що має намір разом із Хрюшею та Степашкою поїхати на фронт і закликати українців зупинити війну.
Возьму Хрюшу и Степашку и поеду туда, на фронт.
Зеків на війну брали.
Бомжів брали.
Карликів брали.
Залишились лише плюшеві ляльки.
Хрюша і Степашка відправляються на фронт.
Філя не їде, бо свинособак там і так багато.
Слухай, ну це нормальна ідея. Хрюшею та Степашкою можна буде затикати рани.
Згоден. А потім в когось з'явиться дві плюшеві білі лади.
А у нас є кадри «Спокійної ночі, малыши» перед відправкою на фронт. Уже жду не дождусь, когда приеду на фронт. А что я там буду делать, тетя Лина?
Ты будешь там вести программу «Спокойной вечной ночи, чуваши».
А я, а я, я тоже хочу что-то делать на фронте.
У тебя будет очень важная роль, Степашка. Тебя будут одевать на палку, высовывать из окопа и смотреть, с какой стороны ведут огонь.
Ой, класс! А зачем?
Но чтобы знать, в какую сторону мириться, глупенький. Хрюша, что ты скажешь, когда увидишь украинского военного?
Сдаюсь, сдаюсь, сдаюсь.
Нет, ты должен попросить их сдаться. Степашка, а ты как встретишь украинских военных?
Слава Україні!
Що ж, чекаємо Ангеліну Вовк на фронті.
Нарешті чмобіки відчують не холодну пляшку, а теплу руку.
А незабаром від Росії на війну поїде вже кіт Леопольд просити мирних переговорів.
По секрету вам скажу, да, обязательно будем это делать.
Така гучна тема не могла пройти повз діда Стаса.
Увага на екран.
Любі хлопчики і дівчата, у ляльки всі люблять грати. Новину ж скажу сумну, ляльки їдуть на війну. Слава Богу, що не наші. Новина прийшла із Раші, залили з похмілля брашки так, що Хрюшу і Степашку одягають в камуфляж захищати їх Крим наш. І без Філі тут ніяк, свій серед свинособак.
Чи то чмобіки скінчились, чи то щось царю наснилось, напекло від геморою. Тож ляльки – остання зброя. Навіть бачу на Херсон преляльковий батальйон. Тільки шлях цей, хай їм грець, із ляльок в один кінець. Чебурашка, звір вухатий, наче радіолокатор, стежить, де Хаймарс злітає, та все рівно накриває. Після кожного прильоту до кадирівців у роту, там, щоб небо краще слухав, чистять і задок, і вуха. Гена крокодил. В зеленці шкіру на тактичні берці з нього зрізали буряти, щоб від Зе Се У тікати. Шапокляк із військкомату привезли до медсанбату. Лікар з неї аж ніякий, ріже хворим з переляку руки, ноги, гальм нема. І за звичкою співає: той, хто всім допомагає, той втрачає час дарма. А пацюк її, Лариска, в Ф С Б у чорнім списку. Цей продажний елемент вже давно іноагент. Заєць в загородзагоні стежить у бінокль у схроні. Кинув хто передній край, він йому: ану стривай. Чмобік, вовк після півлітри із намету йшов до вітру. Косок із переляку кулеметом зніс півсраки. Леопольда на світанку закували у кайданки. Миші дві його впіймали, допитали і розстріляли. Тишком-нишком діло шито, гарно сургучем залито, зверху тиснули печатку, все нормально, все в порядку. Закликав всіх дружно жити. Будеш в чорноземі гнити. Їжачка десь у лимані прийняли, блукав в тумані, каже, що шукав конячку. Кинув зброю дуже лячно. Краще бути у полоні, ніж за самостріл на зоні. Справа в тім, що воювати не в ляльки слухняні грати вдома в себе на дивані, де солдати олов'яні зможуть, справи ж не складні, взяти Київ за три дні.
Що стосується моралі, цю війну ляльки програли. На русні призивники – це ж не люди, а ляльки. Цар їх смикає за нитки, навіть не рахує збитки. Всі вони маріонетки, не читали і абетки, тож їм звідки розум взяти? Отака хуйня, малята.
Немає зимової форми,
Немає зимових чобіт.
але завжди під рукою є пахви.
У Тверській області Роспотребнадзор роз'яснив мешканцям, як уникнути обмороження.
Рекомендують засунути руки під пахви.
А чому одразу під пахви? Можна ж в труси.
Так, життя таке швидкоплинне. Не варто нехтувати задоволенням, якщо воно так близько.
До речі, минулої зими під Києвом орки успішно рятували своїх від обмороження за допомогою мобільних крематоріїв.
Що ж, можемо продовжити такі корисні поради про здоров'я для чмобіків.
Якщо крутить шлунок, то ви крутіть його у протилежну сторону.
Шмарклів теж можна уникнути, якщо ухвалити закон, що забороняє шмарклі.
А якщо у тебе ковід, ой, не бреши, його не існує, це все західна пропаганда.
Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу.
Серед експонатів краєзнавчого музею в Білгородській Народній Республіці з'явилися...
Шкарпетки молодшого сержанта Вадима Рожкова, який здох в Україні.
Нарешті в росіянських музеях можна не тільки торкнутися,
Хай понюхати історію.
Я намек ваш понимаю.
знаючи рівень підготовки чмобіків, можливо, ці шкарпетки він у цьому музеї і взяв.
Слухай, ну вони справді хорошої якості. Раз від Рожкова залишилися тільки шкарпетки.
Не здивуюсь, якщо скоро на їх честь назвуть вулицю в Білгороді.
Вулиця Солдатсько-Шкарпеткова.
Або навіть населений пункт.
Лівий носок і правий носок.
Звертаю увагу, що в експозиції відсутні труси сержанта.
По них всі б зрозуміли, не таким він був і героєм.
Там, знаєте, були і наркомани, і алкаші.
У Якутії сім'ям чмобіків місцева влада подарувала питну воду у вигляді льоду.
І все-таки як це по-російськи давати громадянам щось із трьох літер?
Ну, слухай, не так і погано. Могли б просто по плечу поплескати.
Або обійняти, <laughs> потиснути руку.
Або дозволити подивитись у нічне небо і вибрати собі зірку від влади Якутії.
Мені здається, таке ставлення до своїх людей на Росії гідне того, щоб про це складали вірші.
Солнце на ладони и в коробке стужа.
Ветерок в пакете – это вам за мужа.
Теплый дождь в ладошках и немного глины.
Лепесток с березки – это вам за сына.
Камень, грязь и пепел, небольшая палка.
Для своих в России ничего не жалко. В Україну приїхав Беар Грілс, мандрівник, ведучий та автор легендарної програми «Вижити за будь-яку ціну».
Ми дякуємо Беру Грілзу за підтримку.
Залюбки можемо поділитися навичками виживання.
Перше, завжди носи з собою заряджений повербанк.
Друге. Не шарся по місту під час комендантської години.
І третє, ніколи не ігноруй сигнали повітряної тривоги.
Беар Грілс їв кобру.
Спав у мертвій тварині.
Спускався в жерло вулкана.
Виживав на плоту в Тихому океані.
Переходив голяка арктичну річку.
Але все це не можна порівняти навіть з одним єдиним днем у Бахмуті зараз.
Пам'ятайте про це і допомагайте Збройним силам України.
Слава Зе Се У, слава Нацгвардії!
Слава Україні!
Дрони, дрони, вилетіли дрони, захищати Україну від сина додому. В рідні край панувати не дамо нікому. Вилетіли дрони, вилетіли дрони, бо це моя земля, ще як бо немовля, летячи й бомблям, мене москалям.